Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: мамо, я б хотів співати. Знаєш ти, яка зарплата в співака-артиста? Він одержує по двісті, а бувай по триста. І задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши, ще треба тобі довго вчитись, синку. Син старався, добре вчився, закінчив десятий знов своєї. Чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна й вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув, хлопчина службу відслужив військову. Я співати хочу, мамо, заявляє знову. Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Іди роби, мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мамо, і співать охота. А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш.